Усім привіт! Сьогодні восьме листопада дві тисячі двадцять другого року. Продовжуємо показувати, як оце наш виноградик себе веде, уходячи в зиму. А ви поставте вподобайку, злобі-, зловіть, зробіть підписочку, можна написати комент, буду дуже вам вдячний. І поїхали. Це у нас по версії Агромаркета должен бути Антоній Вел-, Великий. Но це не він, це сто відсотків. Созрівання у нього раннє, і він дуже швидко бросає кислоту. Е, зрізав я на ньому ягідку тридцятого августа. Ягод-, ягідка була шість-вісім грам, сладкий, хрустящий, дві-чотири кісточки, кожица, м, даже не знаю, така вона с-, міцна, міцна, да. Е, у нього є мускат, дуже виражений, дуже похож на ландиш, но більш виражений. І дуже солодкий. Дуже-дуже солодкий. Продовгувата ягідка, жовтого кольору. Ось. Ну, по версії Агромаркета це должен бути Антоній. Ну це точно не Антоній. Що ми бачимо? Він вже ушов. Я підрізав, він вже повністю ушов в осінь. Лист опав. Бачите, такий. Ось. Потім зроблю відео, яким він починав сезон, а який він щ-, сі-, на сьогодні. І так, восьме листопада. Світло, газ, вода є. Це нам дуже пощастило. Радієчка нас радує, тому що був момент, не працювало зовсім нічого. Да навіть радійка не працювала. Це взагалі жуть якась. Що у нас по класиці? По класиці у нас все дуже хорошо. Аптеки зовсім не працюють. Сьогодні вийшов на алейку. Ну, мі-, хто місний знає, що де алейка на Тавриці. І раніше стояла машинка, торгувала аптекою. Ліки там таке. Сьогодні вийшов, яка толпа ждала аптеку. Капець. Тому що всі аптеки, все зак-, зачинено. Доставки, мабуть, більше не буде. Дай Бог, щоб було. Тому що світло по місту н-, не, не... Коротше, світло по місту в деяких місцях вже сутки немає. Так що тут у нас все нормально.
Сьогодні по на радійці чув, там новини розказували, і навіть людина десь, вроді як з міста, щось якесь прямий ефірчик давала. Не знаю, як це було, ну таке. Але одну мисль вони мені закинули, з якою я... Ну, мисль така, що херсонці вже дважди кинули. Перший раз кинули, коли двадцять четвертого, да, ну, коли війна почалась, там всі відійшли і Херсон кинули. А другий раз зараз нас кинули туристи. Якщо собака лає, це значить десь бухає. А зараз туристи нас грабують і так і кажуть, що один із туристів, стрьомненький такий, сказав, що ми свої вже вивезли, а от ті, хто в місті остався, місцеві нас зовсім не інтересують, і неонацисти чи націоналісти теж нас не інтересують. Так що ми їм не нужны. Місцеві виходить, що зовсім нікому не нужны. Ну, це таке, це таке є такий погляд, а там, не знаю, не, не знаю, таке. Є такі, хто так думає. Я так не думаю. Ви ж знаєте, чим це, це вже, ви ж, коли будете дивитися це відео, ви вже знаєте, чим вся ця катавасія закінчиться. Так що поставте лайк чи подобайку, підпишіться. А у нас світло, вода, газ є, радійка радіє. І до завтра.